Нещодавно до мене прийшов один львів'янин, звати його Валерій, і показав мені географічну карту України, показав геологічні плити. От те, що ми не бачимо з вами, але є геологія. І геологічні плити, вони значно більші по розмірам і по масштабу, чим сучасні області. Оцей поділ на 25 областей в Україні, сталінський поділ, до якого ми звикли, який ми бачимо таким якимсь незмінним, це все є пил, є надто більше. І є приклади старших поколінь, а саме людей, які мешкали в тій Галичині, яку ми сьогодні тут побачили на цій картині. Потужна, розвинута, європейська, де було комфортно жити усім народам, і полякам, і українцям-русинам, і німцям, і євреям, і вірменам. Це край, де кожна нація, кожен народ міг розкрити себе. І тому ми зараз згадуємо ті часи, цісарські, як кажуть, з такою ностальгічною, турботою. Тому що тоді дійсно було відродження, тоді не було заборон того чи іншого мистецтва, того чи іншого балу, які проходили тут, в місті Львові, можливо, в цьому приміщенні, так? І, можливо, це якийсь проєкт глобальний, але він і національний. Він підтримує кожну націю, кожен народ, які мешкали і мешкають, і будуть мешкати, і жити в Галичині в майбутньому.